Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні приготую ось такий гарний та ефектний торт «Карпатка святкова». І спочатку приготую заварне тісто. В банячок вливаю воду, додаю дрібку солі і вершкове масло. І доводжу до кипіння. Перелік усіх інгредієнтів ви знайдете також нижче під відео. Всипаю склянку борошна, це є сто п'ятдесят грамів, та перемішую. Перемішувати потрібно на плиті на невеликому вогні. Перемішую тісто, поки воно не збереться в однорідну грудку. Прогріваю ще приблизно одну-дві хвилини, щоб випарувалась зайва рідина. Коли ви побачите, що на дні утвориться кірочка з тіста, це означає, що тісто вже готове. І залишаю його охолоджуватись. Коли маса охолоне, по одному вводжу яйця і перемішую до однорідності. Дуже зручно це робити з допомогою силіконової лопатки. Також запрошую вас підписуватись на канал та ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. Загалом потрібно додати п'ять яєць середнього розміру. Тісто виходить ось такої консистенції. Тісто у банячку розділяю приблизно на три рівні частини. Це близько чотирьох столових ложок. Пергамент вибирайте силіконізований і розрівнюю лопаткою. Якщо міряти форму знизу, де вона є вужчою, то розміри тридцять на двадцять два сантиметри. Сильно тісто не вирівнюйте, можна зробити навіть ось такі горбики і ставлю випікатись у попередньо підігріту духовку до двохсот градусів приблизно на двадцять п'ять хвилин. І тепер потрібно зробити желе. Найкраще вибирати трьох різних кольорів, але це вже за бажанням. До желе потрібно додати менше води, ніж зазначено на упаковці. На один пакетик додала двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Перемішуємо і залишаю охолоджуватись. Желе має тільки схопитися, а не повністю застигнути. Можна ще ось так викладати, а потім перекласти у форму. Так буде навіть зручніше. Повністю до країв навіть не потрібно доходити, бо тісто буде рости. І ставлю випікатись. А тепер приготую крем. В мисочку розбиваю два яйця, молоко ставлю окремо підігріватись, до яєць всипаю цукор. Якщо будете додавати крохмаль, а не пудинг, то всипте ще пакетик ванільного цукру.
І тепер всипаю пудинг чи крохмаль. Тут без різниці. Акуратно перемішую, вливаю трішки гарячого молока, перемішую і вливаю до решти. І тепер, постійно перемішуючи на невеликому вогні, доводжу до загустіння. Також важливо для заварювання крему вибирайте посудину з товстим дном. Накриваю харчовою плівкою в контакт і залишаю охолоджуватись. Коржі вже спечені та охолоджені, желе схопилося. Викладаю желе зверху на кожен корж. У мене навіть трішки засильно схопилось желе, але нічого страшного. Це вже виглядає дуже гарно та яскраво. І перекладаю тепер всі коржі у прохолодне місце. Для крему збиваю вершкове масло кімнатної температури і поступово додаю заварну основу. Крем готовий і буду складати торт. Крем також приблизно розділіть на три рівні частини. Виклала зверху наступний корж і так само перемащую. А зверху прикрашаю шоколадною помадкою. У мене на каналі є рецепт дуже смачної глазурі з какао, посилання залишу нижче під відео. І залишіть торт настоятись на декілька годин, а краще на ніч. І ось такий він у середині. Неймовірно гарний, достатньо легкий та в міру солодкий. Якщо вам сподобався рецепт,
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Смаколики Юлі. До зустрічі!